Зелені технології все більше стають частиною побуту американців. Чимало екологічно чистих новинок було представлено на сьомому щорічному зеленому фестивалі в американській столиці. За 2 дні подію відвідало 30 тисяч людей. Продовжує Марія Юнко.
Ця весільна сукня зроблена з вживаної тканини, як зрештою і весь одяг, продемонстрований на екологічному фестивалі, що відбувся нещодавно у Вашингтоні. Дизайнер Чері Кваньєн привезла свою колекцію жіночих торбинок і аксесуарів.
Fabric that may have been a sarong,
Тканину зі саронгу чи спідниці ми використали для пошиття сумки. Зробили щось більш затребуване, оновлене і модне.
В аграрному павільйоні садівник Пабло Еліот показав, як можна захистити рослинки від морозу за допомогою поліестерової тканини.
Це забере хвилину часу, не більше.
Кевін Даннер – співзасновник фестивалю.
We have about 200 speakers, about 300 green
Ми запросили 200 промовців, організували 300 експозицій, аби довести громадськості, що екологічно чиста економіка існує. Ми хочемо заохотити людей дізнатися про щось нове, про нову компанію чи організацію.
or a new organization that you didn't know about before.
Понад 30 тисяч людей відвідали фестиваль. Організатори події пояснюють таке небувале зацікавлення тим, що американці хочуть знати більше про екологічно чисті товари і технології, які з'являються на ринку. Мо Каннінгем шукає свіжі ідеї для ремонту власного будинку.
Ми завжди були зацікавлені в захисті довкілля і намагаємося бути більш раціональними, наприклад, краще утеплити будинок.
У підприємця Кена Такера є кілька ідей для Мо.
Цей продукт називається Гітлок Соя. Близько 20% нафтохімічних складників у ньому замінені соєвим маслом. Ця поліуретанова піна зменшить витрати на електроенергію на 50%.
А цей підприємець демонструє відвідувачам свій винахід – пляшку для води з вмонтованим очисним фільтром.
Це чудова заміна пластмасовим пляшкам, які, як ви знаєте, шкодять довкіллю.
Винахідник каже, що така пляшка замінить 200 одноразових. Відвідувачам ця ідея подобається.
Я вважаю, що люди розгублюються, коли їм кажуть про те, що треба змінювати звички. Не всі розуміють, що маленькі кроки можуть принести великі зміни.
Але якщо кожен з нас змінить хоча б одну чи дві звички за рік, у нас з'явиться шанс врятувати планету. Марія Юнко, «Голос Америки».